Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Шарфи жіночі бренду Bruno banani. Представлені у двох видах. Матеріал 100% поліестер. З розміром 25 на 180 буде 8 одиниць. З розміром 50 на 190 буде 4 одиниці. Є різних забарвлень. В лоті 12 одиниць. Вартість лоту 2360 гривень. Собівартість однієї одиниці 197 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.